Люди в Україні діляться на два типи: ті, які садять, сапають та збирають картоплю на власному городі, та ті, які її купляють. Про те, чому надають перевагу тернополяни, запитуємо у них.
Ну, я, звичайно, даю перевагу вирощуванню вдома, чисто, екологічно і гарні. Але так як я зараз живу в місті, то я мушу купляти. Але ми купляємо тільки знайомих людей. Знаємо, що вони не кроплять, нормальні, такі гарні люди, вони завжди нам по заказу привозять. І ми такі споживаємо. Так що бажано, звичайно, вирощувати самим.
Вирощуванню.
А чому?
Власними руками воно якось краще виходить.
Вона благословенна.
Так, так.
Ну, тому що я вкладаю свої сили, я бачу, що я, що я сажу, і чим я підливаю, і як воно, як воно росте.
Не купити лучше.
А чому?
Та бо це багато всяких роботи, всякої треба робити такої.
Моя бабуся вирощує на власному городі. Не купляємо картоплю, власну маємо.
Ну, щоб менше купляти, ви розумієте, що я, я як саджу, я удобрюю, я її пильную сам, а там я вже не знаю, яку виростять, яка кількість хімії. Ну, ну взагалі, як вона, як вона виросла, я не знаю. А тут я за себе можу гарантувати, що я собі виростив, ну, так би сказати, до, до нормальних польових умовах. От, от так би сказати, так для себе, розумієте, що, щоб не вживати якихось хімічних препаратів. Отак.
Взагалі-то приходиться вирощувати, оскільки в магазині немає такої якості, якої би хотілося. Але я вважаю, що вирощувати повинні професійно люди, і кожен повинен займатися своєю справою. Хтось вирощувати картоплю, хтось працювати на іншій ланці. Ну, на жаль, сьогодні ще так немає.